Доброго ранку, малята! Я вас радо запрошую на наше нове заняття. Що це за комаха така літає? Правильно, та це ж сонечко. Два сонечка я знаю. Одне у небі сяє, а друге ось літає. За сонечком маленьким біжу я навпростець, ловлю його у жменьку, мов сонця промінець. Боятися не треба, лети собі у світ, і сонечку на небі мій передай привіт. Малята, а давайте ми з вами зробимо комаху, наше сонечко. Але спочатку я вам пропоную підготувати наші пальчики до роботи і зробити пальчикову гімнастику.
Прилетіло сонечко на мою долонечку. Крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходило, з мізинчика полетіло.
Отже, приступаємо до роботи. Для цього вам знадобиться один чорний кружечок, два червоних кружечки, складені навпіл, маленький кружечок чорного кольору, оченята та дві смужки червоного кольору. Це будуть вусики нашої комашки. Беремо маленький кружечок чорного кольору, змащуємо його клеєм та приклеїмо, притискаючи до великого кружечка чорного кольору. Наші оченята теж промазуємо клеєм та, притискаючи до голівки, приклеюємо. Наша комаха вміє літати, і саме час приклеїти їй крила. Для цього беремо кружечки червоного кольору, складені наполовину, промазуємо їх клеєм і приклеїмо, притискаючи. Беремо дві смужки, це будуть наші вусики, теж примазуємо їх клеєм і притискаємо, приклеюючи. А тепер трішечки скручуємо.
Гарне сонечко у нас вийшло, але чогось бракує. Беремо чорний фломастер, домальовуємо сонечко кружечки. От тепер воно у нас гарне та прям як справжнє сонечко вийшло. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей! Буду чекати на ваші роботи.